Видно, чутно, чудово. Так, я просто хвилююся, зараз тебе додам, у мене нема запитів. Ну, зараз нема запитів поки. І тебе нема. Ти зайшов на ефір?
Тепер да.
М, зараз, ще в мене інтернет. Ага, во є. Так.
Пишет, ваш запрос не отправлен у меня.
А, а що значить додати як модератора? Це що таке?
Не, а пригласить нельзя, да?
М, Вітаю, вітаю, Володимире. А ну, видно у тебе?
Включиться.
О! <laughs> Супер. Так, тут звук вимкнуть. Де у нас?
Я могу, получается, подключиться, а запрос прислать не могу.
Ага. Тобто я маю тільки тобі додати, давати, давати запрос. Ну, все, супер. Вже все можна пилити ефір. <laughs> Слухай, ну давай тоді раз вийшли в ефір, давай вже поговоримо. У мене є якраз п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять хвилин в мене є.
Давай.
Давай поспілкуємося. Давай поспілкуємося, як, не, мо- е, як, як ми не робимо в мережевому. Бо це мене прям <laughs> ця тема дуже хвилює. Або можемо поговорити про гроші. Що тобі актуально?
А, сьогодні дуже багато людей знаходяться в стані, коли вони не розуміють, що потрібно робити. В них немає життєвої енергії, сил для того, щоб здійснювати якісь певні свої, навіть дуже прості задачі. Дуже багато людей, вони в своїй рутинній щоденній роботі, вони просто не можуть підняти очі для того, щоб зрозуміти, що поруч з ними є життя. І, на жаль, з урахуванням тієї ситуації, що йде четвертий рік війни, люди не розуміють, чи може бути взагалі якось по-іншому. Бо вони до війни не мали розуміння, що потрібно робити, щоб щось змінити, а зараз взагалі в них немає розуміння, що потрібно зробити, щоб було якось по-іншому. І вони от в цьому стані, коли відсутня енергія, коли відсутнє е, бачення на майбутнє, коли е, вони тримаються, ну, хоч за щось, що вони можуть е, тут і зараз відчути, вони втрачають головне. Вони не змінюються, а як наслідок е, йде повна втрата того, що є. І, на жаль, більшість людей цього не розуміє. Кому зараз найважче? Тим, хто просто чекає, що буде якісь певні зміни. Їм найважче. Тому що вони в постійному очікуванні, а очікування смерті, воно важче самої смерті. Ну, так завжди казали, і це є, бо коли ти щось очікуєш, да, що воно має вже якось статися, а воно не стається, не стається, не стається, а ти витрачаєш свою увагу на це, свою енергію на це.
Ти витрачаєш життєву енергію, єдине, що тобі хочеться, щоб швидше настав вечір, а потім швидше настало утро, де ти можеш піднятися, да, щось подивитися, щось змінилось, нічого не змінилось, знову одне й те саме, по колу бігають люди кожного дня і нічого не змінюють. І зараз більшість людей знаходиться в цьому стані. І мені б дуже хотілося б, щоб люди, вони зрозуміли головне, що е, поки вони не почнуть змінюватися, нічого не відбудеться. Поки вони не зрозуміють, що все абсолютно можливе, е, треба тільки почати. Чому у більшості людей нічого не відбувається в житті? Тому що вони навіть бояться спробувати. Тому вони нічого й не мають. Нічого не може змінитися, якщо ти не навіть не спробував. Людина, яка спробувала, в неї завжди є два варіанти, ну, тих дій, які можуть статися. Да? Тобто в неї може вийти, а може не вийти. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. А людина, яка навіть не пробує нічого робити, в неї сто відсотків не виходить. В неї є лише один варіант, він програшний, і більшість людей так живе своє життя. На жаль. І в незалежності від того, скільки людині років, вона може щось змінювати, але для цього вона має розуміти, чого вона хоче сама. Більшість людей все своє життя вони м- е, проживають е, таким чином, щоб вони всім показали, що вони живуть для когось. Для дітей, для чоловіка, для дружини, для батьків, для когось, але не для себе. А головна мета яка? Це просто м- почати жити для себе. Зрозуміти е, ввечері, зранку, чого я хочу. Чого я хочу. Що для мене важливе. Е, що я можу в цьому зробити, змінити. Що мені потрібно, щоб моє життя було таким, як я його мрію. А більшість людей, вони навіть не мріють, тому що вони бояться своїх мрій. Тому що, коли ти хочеш піти просто на каву з кимось, да, і думаєш, мені зараз на каву йти, чи зараз потрібно там щось вдома приготувати. Ну, ти обираєш приготувати вдома, бо тут же родина і так далі. Але якщо це буде трохи пізніше, ніхто не помре. Але ти здійсниш свою маленьку мрію, з кимось поспілкуєшся, кудись сходиш, щось подивишся і так далі, і все інше зможеш зробити. А більшість людей цього не розуміє. Вони, а, наче, знаєш, вони таки служать всім, окрім себе.
На жаль, да.
Я
Кажи, кажи.
вчу, наприклад, своїх дітей, да, що, що не можна когось любити, ну взагалі не можна когось любити чи щось віддати, якщо в тебе цього немає. Якщо ти себе не любиш, ти не можеш любити нікого іншого. Це м, така зрада собі. Тобто відірвати від себе кусочок, шматочок і віддати комусь, це не про допомогу, це про руйнування себе. Ти можеш щось комусь дати, якщо ти цим наповнений, якщо тебе це переповнює. Ти можеш любити там своїх батьків, своїх друзів, всіх інших, але якщо в тебе, якщо ти можеш це робити тільки тоді, якщо ти сам себе можеш любити.
Ем, Ну, ти бачиш, зараз просто все ж таки світ інформативний, тому люди, ну, вже більше це з- е, усвідомлення думають. Наприклад, в двадцять років в мене не було такого прикладу, не казали, що як себе треба любити. Все одно було таке в соціуму, да, що, ну, і е, воно було поняття таке, що е, ну, ти маєш, ну, любити всіх, але, але ніколи не казали любити себе. Тобто це вважа- вважалося якимось егоїзмом, чи ти що, е, ну, як е, ти егоїст, чи що, що ти любиш тільки себе. Я так пам'ятаю це в школі, недавно з чоловіком їхали і, ну, от спілкувалися в машині, кажу: слухай, ну ми живемо дуже класний час, і діти нам, дійсно дітям пощастило, що вони живуть такий час, бо вони більш інформативні і більше інформації м, знають, і ми можемо їх більше навчити, ніж е, в свій час нас навчили, да, батьки, але вони нам показали базу, тобто зв'язки, да? І, але я ж кажу, я кажу, нас соціум настільки привчав не висовуватися, тобто бути не всі, і, але я пам'ятаю, мені е, батько завжди казав: Е, слухай, ну, неважливо, на які ти оцінки вчишся, п'ятерки, тройки, головне, щоб ти завжди залишалась людиною. Каже, в мене однокласники, ті, які троєшники, стали, е, ну, хороші должності позанімали, а ті, які були отлічниками, ну, сидять там на своїй должності і нікуди не висовуються. І я ще тоді, це був, ну, це були дев'яності роки, якби, я так думаю, що він таке говорить, як може троєшник, ну, я не мала розуміння, як. А тепер я розумію, що він просто був гібкий, тобто людина постійно була в шок, пошуку, вона розуміла, що, ну, то, тобто є навички навчання, да, вона це буде знати, але для життя потрібна дія, бо коли в тебе є дії, тебе завжди приведе, ну, приведе до результату. І як ти от кажеш, да, що е, дітей вчиш, я от, чесно кажучи, зараз е, е, теж таку практику зранку почала е, робити, да, е, що от е, зранку, коли прокидаєшся, я завжди е, дякую Всесвіту, да, за можливість прокинутися і за те, що, е, що якщо я не знаю, ну, я знаю свій ход событий, да, я знаю, що я кожного дня роблю, але все одно е, там буває таке, е, що що іноді кажу: Всесвіт, е, використовуй мене по своєму призначенню. І воно, ти знаєш, буває, зустрічається, коли в момент, моменті я кажу, люди зустрічаються, тобто такі, на яких я не очікувала. Тобто я роблю дії, і ці, тобто вони якось приходять в легкість. А коли, <laughs> може, це моє вже таке, підсвідомість моя вже так працює, знаєш, що коли я оце проговорила, то я знаю, що мені сьогодні Всесвіт допоможе, тобто, бо я роблю певні, певну крок дії. А якщо я не сказала, сьогодні я дії не зробила, нічого не відбулося. Я така думаю, ага, <laughs> звісно, що звідки ж відбудеться, якщо я нічого не зробила. Тобто і світ дійсно змінюється, інформативний, да, і люди якомога більше е, хочуть е, приєднуватися до таких людей, да, з якими цікаво, які е, дають якусь інформацію таку. І саме важливе те, що, звісно, е, шкода, що іноді люди не беруть безкоштовну інформацію, якою ділишся. Вони зазвичай, коли платять на курси там е, кошти, вони а, е, звідти можуть взяти десять відсотків всього. Бо як е, досвід, е, курси до кінця ніколи не заканчують, да? Не закінчують, бо <laughs> вони так в папочки складаються, складаються, тип, типа галочка, що ого, я стільки курсів, за- ну, у мене стільки курсів є. А що скажеш ти, як у тебе?
На сьогоднішній день я вважаю, що якщо б е, сама теорія того, що люди дуже багато знають і вони були б найбагатшими, е, то тоді вчителі вони були б найбагатшими. Вчителі, е, преподавателі, да, в вузах, вони були б найбагатшими. Але ми бачимо зовсім іншу історію, да, коли люди, які надають знання, які вчать, вони не можуть е, в більшості своїй забезпечити себе. Тому теорія про те, що якщо я буду самим розумним, я буду, ну, там, заможним, це не так. А один швидкий може з'їсти десять розумних. Тому що десять розумних, вони все розкладають по полочкам, що, як, вони думають, вийде, не вийде. А людина, яка має там в сто разів менше знає, вона просто діє. І під час цих дій вона вчиться, і в неї є вже досвід, не з теорії, а з практики, і вона отримає ті результати, які всі ці інші люди можуть ніколи не отримати, тому що вони навіть не починають. І на сьогоднішній день, ну, так само я вчу своїх дітей, що ви маєте вчитися. Головна ваша, ну, головна зараз а, м, стратегія, да, от, на майбутнє — це навчитись самому і навчити своїх дітей комунікації, щоб людина завжди, в незалежності від ситуації, вона мала можливість запитати, попросити, сказати. А, зараз дуже багато, наприклад, я бачу дітей, коли вони спілкуються з дітками, ну, там, з батьками, наприклад, і батьки кажуть, ну, ну, якщо тобі не подобається, там терпи. Я навпаки кажу, якщо тобі щось не подобається, кажи, що тобі не подобається, відстоюй свою думку в школі, поруч з друзями, з батьками. Кажу, я теж можу бути неправий. Якщо я щось кажу тобі, тобі щось не подобається, ти просто можеш мені сказати, тато, ти неправий. Давай я тобі поясню, як я про це думаю, і у нас з тобою буде розмова. Я не кажу, що я старший, більший, вищий за тебе. Я кажу, давай будемо спілкуватися, щоб ми, ну, я тобі не доказував, що я правий, а ти тупий. Так не має бути. Має бути, що у тебе є своя думка, і в мене своя. І кожен з нас відстоює свою думку, і в залежності від того, можливо, тобі не вистачає якоїсь певної інформації, а я тобі можу просто допомогти її зрозуміти, щоб ти на майбутнє, вже спілкуючись з іншими людьми, ти вчився відстоювати свою думку. Це важливо. У більшості батьків немає навіть часу спілкуватися зі своїми дітьми. Ну просто немає часу спілкуватися зі своїми дітьми. Вони про них нічого не знають, окрім того, що вони їм купили, а, ну якби що вони їдять, тому що це відбувається вдома, да? І все, вони про них більшості своєї нічого не знають. А зараз мені сорок два рочки, да? Я от, наприклад, для того, щоб, ну, я бачу, там дітки там щось грають. Я з ними зараз граю там в одну гру, ми разом там створили наш клан сімейний, да, в цій грі. Разом з синами граємо в цю гру. А, воно, якби, я бачу, навіть в грі потрібно комунікувати. Бо коли ти в грі граєш в команді, тобі потрібно зрозуміти, що ти маєш бути в команді, підтримувати один одного, не кидати один одного і так далі. Навіть в звичайній життєвій просто ситуації, звичайна гра, електронна гра, ми, ми граємо з телефонів, да? Коли ми граємо там в чотирьох проти ста людей, ми маємо грати в команді, щоб е, ну, е, вибороти перемогу. І це важливо. І іноді, да, я прям, вони там кажуть, папа, куди ти там пішов? А чому ти нам з нами не поділився? А я кажу, а ти куди пішов? Так і так далі. І ми навіть в грі вчимось комунікувати один з одним.
А якщо ми візьмемо життя, то у більшості людей вони в своєму житті не комунікують з, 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 взагалі ні з ким. Більшість людей, вони замикаються в собі, коли в них виникають якісь певні питання, вони закриваються в собі, і вони ні з ким нічим не хочуть ділитися. Можна просто вийти в ефір, якщо ти не знаєш чому, ну, і не знаєш до кого звернутися, і сказати: дивіться, в мене там є така ситуація, от як би ви могли мені допомогти, чи підказати, якимось, ну, дати пораду і так далі. А більшість людей, вони замикаються в собі, закриваються, і вони ні в кого нічого не питають. І наступає, ну, депресія, наступає ситуація, коли ти вже перестаєш вірити в себе, в людей, у всесвіт. Ну, ти просто залишаєшся наодинці сам з собою. Тобі так, ну, нічого не допомагає, але ти, е, ну, йдеш таке саме руйнування, тому що ти не бачиш іншого шляху. Але він завжди є. Цей шлях завжди є. Треба відкрити рота і сказати: мені потрібна допомога. Зателефонувати тим людям, яких ти вважаєш своїми друзями, знайомими, і просто запитати: слухай, в мене така ситуація, ти можеш мені підказати, як би ти там зробив, чи можеш мені чимось допомогти? І ви здивуєтесь, ну, більшість здивується, що дуже багато речей, які здаються неможливими для вирішення питання з вашої сторони, для когось це буде просто один телефонний дзвінок, чи просто звичайна порада, яка може миттєво вирішити ваше питання. Бо ви, коли дивитесь, ну, звичайна ситуація, ось звичайний лист, і якщо ми зараз зробимо таку просту річ, от на лістики, да, от ми нарисуємо таку от чорну точку. От ми даємо людині отакий аркуш, тут чорна точка, і ми просто людину питаємо, що ти бачиш? Він каже, чорну точку. Я кажу, уважно придивись, що ти бачиш? Чорну точку. І так само мислить більшість людей. Вони не бачать, що тут є білий аркуш і що є просто маленька точка. Вони бачать її. Так само вони дивляться в проблему, і вони не бачать, що є дуже багато інших можливостей її вирішити. Тому що вони зосереджені як лазер, вони дивляться на неї, і вони не бачать вирішення цього питання. Але в нас інший цілий ліст, який показує, що ти можеш вирішити дуже багато питань. Ти можеш просто подивитись, дивись, величезний аркуш, тут може бути мільйон точок, але ти дивишся лазером сюди, і ти не бачиш просто іншого виходу. І ти зосереджений на цьому, вся твоя енергія тут, і ти нічого не вирішуєш. І все. І в тебе починається депресія. А коли ти просто береш і розумієш, що це великий аркуш, що в мене поруч дуже багато людей, моє завдання просто запитати. Можливо, в пості, можливо, в ефірі, можливо, комусь зателефонувати, запитати і сказати: люди, в мене є така ситуація, чим ви можете мені допомогти?
В моєму житті дуже складні питання, дуже складні питання, де я взагалі не думав, що вони можуть якось вирішитись. А вони вирішувались просто тому, що я робив один телефонний дзвінок, і людина казала, так а для мене це взагалі це навіть не питання. Ну, тобто, і отак оп, вирішується. І е, от я ще е, десь років, мабуть, в тридцять п'ять тільки почав е, правильно записувати людей в телефон. А раніше я як записував там прізвище, ім'я. Зараз, коли я пишу, я пишу прізвище, ім'я, в заметках, де я познайомився з людиною, я пишу, чим людина займається, і я пишу все про неї, що я можу знати. І зараз, коли в мене виникає якесь питання, я просто набираю в телефоні там, ну, якусь певну ситуацію, да, і в мене я бачу, хто мені реально може допомогти. У більшості людей а, телефони записані Вася, Коля, Петя, Маня там і так далі. Ви навіть не знаєте, чим займаються люди. І більшість людей записали вас так само. Борис, Марія, там, інше якесь прізвище чи ім'я. Да? Люди не розуміють, як з вами комунікувати, про що. І це велике питання до людей, чому вони не комунікують. Дуже багато людей, вони закриті, вони не спілкуються, вони чомусь е, постійно намагаються звинувати когось в своїх якихось питаннях. Але вони навіть не запитали у людей, чи можуть вони комусь, ну, там, допомогти, чи вирішити це питання. Люди самостійно приймають рішення за багато інших людей. Я не телефоную, тому що а, а що я буду його роздражати, а що я там буду а, у нього питати, можливо, він скаже, що я його там питаю. Ти запитай, а він тобі скаже, що я не можу тобі допомогти, чи скаже, що до мене не звертайся, але в тебе є шанс запитати. А ми не користуємось, бо ми самостійно вирішили, що ця людина нам не може допомогти, що ця людина, що їй не цікаво те, чим я займаюся, чи ще щось. Ми самостійно вирішуємо дуже багато за людей, але не можемо вирішити за себе. І це реальна ситуація сьогодні більшості людей.
Да, ти доб- добре прям підмітив, добре, <laughs> що дійсно іноді за людей легше вирішити, чим вирішити за себе. Бо <laughs> а, такі реалії життя.
Просто дуже часто буває, що до тебе звертається людина і каже, вона щиро каже, мені потрібна допомога. Ти починаєш їй допомагати, ти витрачаєш на неї свій час, ти допомагаєш їй всіма а, можливими, а, ну, якби, способами, да, які ти знаєш.
Да.
І коли ти починаєш це робити, ти помічаєш, що для самої людини це можливість нічого не робити.
Тобто має бути зв'язка. Твоя допомога плюс потреба людини, вони мають зв'язатися, да, і людина має стати сильнішою. Але є такі випадки, коли допомога призводить до того, що людина втрачає можливість щось робити. Тому є така приказка: не дай людині рибу з'їсти, а дай вудочку і покажи, де а, ловити рибу, щоб вона навчилася це робити. І на даний час я так само вчу своїх дітей, щоб вони бачили, а, де можна це зробити. Де можна це зробити. І це реальна ситуація, коли люди мають це зрозуміти. І тому дуже часто, коли ти допомагаєш людині, і ти бачиш, що вона не робить того, про що ви домовились, єдине завдання, головне, не нашкодити. А не нашкодити в даному конкретному випадку – це перестати їй допомагати, бо вона втрачає а, зв'язок між реальністю і тим, що відбувається.
Угу.
І ти перестаєш їй допомагати, а вона вже звикла до цього. І вона каже, а чому ти мені перестаєш допомагати? А чому ти не хочеш а, там взяти відповідальність на себе за мене? Ну, тому що це твоє життя.
Сто відсотків.
Тому допомагати потрібно людині тоді, коли вона взяла відповідальність за своє життя в свої руки. І є такий гарний приклад. Гусениця, коли вона робить кокон і перетворюється на бабочку, на метелика, да?
Мгм.
Якщо вона самостійно не буде рухати своїми крилами і не вирветься з цього кокону, вона ніколи в житті не полетить. І якщо взяти, коли вона в коконі, відкрити її самостійно, вона ніколи не навчиться літати.
Обалдеть.
Тому можна взяти кокон, якщо він, наприклад, там взиму кудись потрапив, да, і перенести його в тепло, щоб вона, ну, там, самостійно вилупилась, да, і вона полетіла, то, то тоді вона буде літати.
Угу.
Але якщо ти взяв, її приніс тепло і відкрив, да, їй можливість жити, вона помре. Так само і з людьми. Дуже часто люди питають про допомогу, ти їй кажеш, добре, я можу для тебе зробити оці кроки, але ти маєш включитися в процес і теж допомагати сам собі. Але люди дуже часто думають, що якщо я попросив, то за мене мають зробити сто відсотків. Це неправильно.
Я, я повністю з тобою погоджуюсь. Я навіть, знаєш, е, дивилася недавно, ми з Міланою Марі, щось у нас в Ютубі перемикнулося і вийш-, вийшов мультик, е, Спанч Боб. Там, де вони <laughs> від білки зберігали, е, захищали гусеницю. Ну, білка кудись в мандрівку уїхала. І коли гусениця, ну, гусениця перевтілилася в метелика, вони думали, що це якийсь інопланетянин з'їв гусеницю. <laughs> Мені так стало смішно, вони ту гусінь, е, того метелика просто хотіли вбити, бо кажуть, ти куди ти дів нашу гусеницю, поверни нашу гусеницю. І дійсно багато людей, да, коли люди змінюються, е, не розуміють, чому люди змінюються, чому вони по-іншому ставляться до них. Ну, тому що в них життя, в них, е, бачення змінилося, да, вони рухаються в тому напрямку, куди вирішили рухатися. І це дуже, ну, дуже такий класний в тебе, ну, дуже класний приклад ти, е, м, поділився. Е, тому
Тому ми робимо все для того, щоб бути прикладом для своїх дітей, для свого оточення, і ми можемо поділитися е, лише тим, що є в нас. Любов до себе, можемо навчити цього своє оточення і своїх дітей. Допомагати іншим е, не через е, власне, е, ну якесь, знаєш, е, щоб відірвати від себе, а допомагати рівно стільки, скільки ти можеш.
Користь.
А тому дуже часто, коли е, раніше так було, да, і зараз, в принципі, так є, коли батьки кажуть, я для своїх дітей зробив все, е, віддав своє серце, віддав свої там все, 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 все. Це добре, але я вважаю, що це неправильно. Ти можеш дати їм те, скільки ти можеш, але не в ущерб собі.
Я з тобою тут погоджуюся.
І так само з кожною людиною. Дуже часто, спілкуючись з людьми, ну, якби, ти приділяєш їм найцінніше, що в тебе є. Це твоє життя, твій час. А дуже багато людей, вони це не цінують. І ти маєш зрозуміти, що якщо люди це не цінують, то, можливо, просто це не ті люди, які можуть бути поруч з тобою.
Так. І на цій чудовій ноті ми будемо закінчувати, <laughs> бо у нас вийшов спонтанний ефір, дуже класний. Е, тож, хто, дякую вам за лайки, хто приєднується. Нам дуже приємно, що ви нас слухаєте. І задавайте свої питання, бо я, ну, хочеться ділитися тим досвідом, що ми знаємо, і тим паче, с-, повірте, ця безкоштовна інформація коштує дуже багато коштів. Тому не втрачайте можливість навчитися чомусь цікавого і діз-, почути щось для себе цікаве із можливого. Е, Всім дякую за ефір.
Гарного дня.
Дякую, Борис Леонов з нами був і Марія Чернова. До зустрічі, гарного дня.